У Горішніх Плавнях сьомого листопада близько одинадцятої години дня сталася пожежа в квартирі п'ятиповерхового будинку на вулиці Добровольського. За словами представників служби порятунку, через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
Одразу ж було направлено автоцистерну та автодрабину для ліквідації даної пожежі. По прибуттю за місцем виклику було подано ствол, перший ствол на гасіння. Водночас була проведена, проводилась розвідка пожежі. До складу гасіння залучалось сім чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Об одинадцятій двадцять п'ять пожежа була локалізована, а об одинадцятій сорок пожежа була ліквідована. Постраждалих чи загиблих на пожежі немає. Причини пожежі встановлюються. Вкотре нагадую мешканцям Горішніх Плавнів дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки.